Я ніколи не любила підводити підсумки року. Оце от закінчується рік, всі підводять підсумки року, планують наступний. Ти думаєш, блін, завжди одне і те ж саме. Ти наплануєш, ти щось там глянеш, і що за підсумки, якщо ти дивишся, купу всього запланувала, а ти не встигла це зробити за рік. І якесь таке внутрішнє розчарування. Ти відкладаєш це на ту полицю, де не робити. До тих пір, поки я не усвідомила, що допоки я відкладаю те, що мені не подобається, воно управляє моїм життям. Воно дублюється далі на наступний день, на наступний рік і продовжується бути в моєму житті. Тобто це не просто підсумок року, це не просто планування. Це те, що ми як через якесь певне сито просіваємо і відкидаємо те, що лишнє, те, що не потрібне, те, що зжирає наш час, життєвий час на кожен день. Тепер для мене планування і підведення підсумків року дуже важливе. Я аналізую, куди я направляю свій життєвий час, дорогоцінний час, на чому я сфокусована, що я будую у своєму житті. І в марафоні 21 день ми це аналізуємо також усі сфери нашого життя. Дивимося, що в цих сферах нас влаштовує, а що ні. Які звички там уже так засіли і управляють нашим життям, що ми думаємо, що ця сфера життя якась уже пропаща <laughs> і нічого там неможливо змінити. А те, що б ми хотіли ніби додати у своє життя, так місця немає, часу немає. Тож, я запрошую вас. В цьому році ще буде 2 марафони. Завтра ми стартуємо, і останній буде в листопаді. У вас є можливість зробити ревізію свого життя, зробити аналіз в групі, переглянути усі сфери свого життя, глянути, що важливо змінити у своєму житті з опорою на себе, змінити підхід до усіх сфер свого життя через опору на себе, змінити своє мислення, змінити своє ставлення до свого ж таки життя і навчитися жити з метапозиції, управляючи своїм життям. Тож, не залишайте все на самотік, не залишайте все, що якось воно буде. А я запрошую вас стати автором свого життя і почати управляти ним. Старт завтра. Долучайтеся. Або ж за посиланням ви побачите дві Дати вибирайте, яка вам підходить. В цьому році це буде останніх два марафони. Можливість у вас є. Давайте зробимо це разом.